Розділ десятий. Настав листопад. Разом із гарною погодою пішли і багато радостей, що дарували любов Лізі і Джиму. Вечорами на набережні було холодно, нерідко туман покривав береги, і ліхтарі відразу ставали розпливчастими та тьмяними. І ставало так холодно, що серце стигло. Перехожі стискали парасольки і дивились прямо перед собою, поспішали додому. Лавки пустували, хіба що якийсь жебрак без гроша, щоб заплатити за нічліжку, влаштовувався на краєчку. По пташиному ховав голову в грудях і спав мертвим сном. Лізині спідниці просочувались рідким брудом, липли до ніг, холодило все тіло, викликало тремтіння. І тоді вона щільніше притискалась до Джима. Іноді вони ходили на вокзал у зал очікування третього класу, і там так і сиділи. Але це було зовсім не те, що парк чи набережна серпневим вечором. Звичайно ж, на вокзалах вони не мерзли, але в теплі мокрий одяг починав випускати пару та різноманітні запахи. Газові лампи коптили, від чого сльозилися очі. Та ще народ так і мелькав, грюкав дверима, впускав крижане повітря. Та доглядачі та носії викликали час відправлення, та свист паровозів змушував здригатись. Метушня і вокзальна плутанина виводили з себе. Десь приблизно об одинадцятій годині, коли кількість поїздів рідко скорочувалась, Джим та Ліза могли посидіти у відносній тиші. Але й тоді тривога їх не відпускала. На серці було нудно і пусто. Одного вечора вони сиділи на вокзалі. Був туман, густий, жовтий, листопадовий туман. З тих туманів, що проникали в зали очікування і в легені. З тих туманів, що залишали в роті мерзенний присмак, і ті, що дуже різали очі. Приблизно в половині дванадцятого на вокзалі було незвично тихо. Кілька пасажирів, закутаних в пледи та плащі, ходили туди-сюди, чекали на останній потяг, та ще пара носіїв підпирали стіни. Ліза та Джим цілу годину сиділи і не говорили ні слова, пригнічені безвихіддю, не в силах думати ні про що, крім своєї біди. Ліза поставила лікті на коліна, підперлась долоньками. «Неправильно все це», – нарешті сказала вона, дивлячись у підлогу. «Я ж тобі пропонував, давай жити разом, і буде правильно». «Не буде, я не можу жити з тобою».
Джим і справді кілька разів просив Лізу оселитися з ним, але вона наполегливо відмовлялась. Послухай, я винайму кімнату, ми житимемо як чоловік і дружина. А де ти будеш працювати? Роботу і там можна знайти. Сил у мене вже немає так жити. А я теж, але я ж матір не кину. І не треба, нехай живе з нами. Але як же, адже я не заміжня. Не можна, щоб вона дізналась, що я живу у гріху. Так давай одружимось, Лізо, я на тобі хочу одружитись, слово честі, хочу. Ти не можеш, ти вже одружений. Ну та й що, буду віддавати своїй старій відсоток з кожної зарплати. Тоді вона миттю підпише усі папери і не буде нарікати, і ми зможемо одружитися. У нас на роботі один хлопець так зробив і живе, не журиться. Ліза похитала головою. Ні, не можна, допоки не можна. Інакше поліція тебе схопить за полігінію і посадять тебе на цілий рік. Точно посадять. Ліза, я так більше не можу. Ти ж знаєш, яка моя дружина. Вона так і каже? Та вона все сердиться, в мовчанку грає, а варто мені голос подати, розпікає мене, на чому світ стоїть. Я би, може, і перетерпів би її, та вона хату в пекло перетворила, сил моїх немає так жити. Що ж робити? Треба терпіти, не можна ж її покинути. Ще як можна? Погоджуйся жити зі мною, я за дві секунди кину стару відьму. Ех, Лізо, видно, ти мене зовсім не любиш, а інакше б давно погодилась. Вона обернулась до нього і обняла за шию. Ти ж знаєш, що я люблю. Я тебе більше за всіх на світі люблю, але ж не можу залишити матір. Та чому ж, чорт забирай, вона ж тебе їсть. Ти працюєш як проклята, щоб за квартиру платити, а вона свою пенсію пропиває. Правильно, пропиває, та й про мене толком ніколи не дбала. Тільки вона мені мати, і тут нічого не вдієш. І вона стара, і з ревматизмом, як її покинути? І потім, Джиме, любий мій, справа ж не тільки в моїй матері. У тебе п'ятеро хлопців. Хіба ти забув?
Він замислився, потім сказав: «Ну, щодо хлопців ти маєш рацію, Лізо. Не знаю, як без них, якби жити з ними та з тобою. Ось було б добре». Ліза сумно посміхнулась. «Бачиш, любий, виходу для нас немає, жодного». Він посадив її собі на коліна, обняв і цілував довго та дуже ніжно. «Давай довіримось долі», – продовжувала Ліза. «Подивимось, скоро все зміниться і все само собою влаштується. Давай будемо ще трішки терпіти, гірше вже точно не буде». Було вже за північ, вони попрощались і нарізно пішли вузькими вуличками додому. Вір-стріт стала для Лізи зовсім не те, що три місяці тому. Том зник з її життя. Якось через три-чотири тижні після пікніка. Вона побачила Тома вперше на вулиці, але вона тоді була така щаслива, і вона і не думала про нього. Вона не могла думати ні про кого, окрім свого Джима. Вона тільки дивувалась, що Тома немає, бо звикла, що де не вона, Ліза, там і він. Того разу вона пройшла повз, але на її подив Том з нею не заговорив. Вона вирішила, можливо, він її не помітив, але Том дивився на неї. Дівчина обернулась, і Том одразу опустив очі і побрів далі, вдаючи, ніби ніколи жодної Лізи і не знав. «Томе!» – гукнула Ліза. «Ти що, зі мною не вітаєшся?» Том здригнувся, почервонів ще більше і сказав, затинаючись: «Я тебе не помітив». «Ага, розказуй, у чому ж річ?» «Та ні в чому. Я ж тебе не ображала, так?» «Начебто ні», – убитим голосом погодився Том. «Ти до мене зараз зовсім не заходиш», – продовжувала Ліза. «Бо не знаю, чи ти хочеш мене бачити, чи не хочеш». Не знає він, та я до тебе ставлюсь не гірше, ніж до будь-якого іншого. Це до якого ж іншого, га, Лізо? Сказав Том і став червоний, як буряк. Ти на що це натякаєш? Обурилась Ліза. Проте теж густо почервоніла. Їй стало страшно, що Том знає, адже особливо від Тома вона хотіла приховати цю історію якомога довше. Ні на що. Том пішов далі. Таке просто так не кажуть, хіба повні ідіоти. Ти маєш рацію, Ліза, я повний ідіот. Том підвів очі, і Ліза прочитала в його погляді заклик. Потім сказав «до побачення» і пішов.
Спочатку Ліза дуже боялася, що Том дізнається про її любов до Джима. Невдовзі їй стало байдуже. Зрештою, це її особиста справа. Коли ж вона любить Джима, а Джим любить її, яке значення має все інше? Потім, при думці, що Том, мабуть, підозрює її, Ліза розсердилась. Звичайно, він не має жодних доказів, він може робити висновки тільки зі слів сусідів, що бачили її з Джимом біля парку. Але цього достатньо, щоб зневажати її. Принаймні Лізі так здавалось. І з того часу, стикаючись з Томом на вулиці, вона вдавала, що не помічає його, а він і ніколи не намагався з нею заговорити. Але Ліза навмисне поспішала пройти швидко, дивилась прямо перед собою, бічним зором помічала, як болісно червоніє Том, і пропускала, що його очі сповнені сліз. Минуло півтора місяця. Ліза ще гостріше відчувала неприязнь сусідів і шкодувала, що посварилась з Томом. Вона згадала його безкорисливе, віддане кохання. Їй дуже хотілося помиритись. Якби Том зробив перший крок, вона б його не відштовхнула, тільки вдячна була б. Але самій просити прощення Лізі заважала гордість. І потім, хіба можна її пробачити? Саллі вона теж втратила, тому що Гаррі після весілля змусив її звільнитись з фабрики. Це був молодий чоловік із принципами, гідними члена парламенту. І ось що він сказав. Жінці місце в будинку, а якщо чоловік не може її забезпечити, так і не варто було одружуватись. Твоя правда, закивала новоспечена теща, тим більше у Салі скоро буде малюк, а з малюком клопоту безліч. Яка ж там фабрика? Ліза заздрила Салі, бо наречена співала і сміялась від щастя. Я дуже щаслива, сказала Салі через кілька тижнів після весілля. Ти не повіриш, що за лапочка Гаррі. Я б сама не повірила, якби не переконалась. Не знаю, що там інші думають, а як на мене, я одружена і ніби як в раю. Гаррі слова грубого ніколи не скаже. Мама з ним за стіл сідає, і він з нею такий шанобливий. Я від щастя себе не пам'ятаю. Та, на жаль, щастя тривало недовго. При наступній зустрічі з Лізою Салі вже не співала, а в інший раз вигляд у неї був такий, наче вона плакала. «Що трапилось?» – запитала Ліза, заглядаючи Салі в очі.
Я? Салі почервоніла. У мене зуб болить. Так болить, терпіти не можу. Ось сльози і навернулись. Ця відповідь Лізу не задовільнила, але Ліза в Салі більше того дня нічого не питала, але розпитала трішки пізніше. Був суботній вечір, скорботний час для жінок із Вір-стріт. Ліза поверталась додому із побачення з Джимом і по дорозі зазирнула до Саллі. Гаррі винайняв кімнату на верхньому поверсі з вікном у двір. Ліза за звичкою почала звати подругу ще на сходах. «Гей, Саллі!» Двері ніхто не відчинив. Втім, Ліза бачила, що в кімнаті горить світло. Підійшла до дверей, хотіла постукати, але почула голоси та схлипування і зупинилась. Десь хвилину вона слухала, а потім все ж таки постукала. Всередині заметушились і запитали, хто там? «Це я», – відповіла Ліза, відчиняючи двері. Вона встигла помітити, як Саллі поспішно витерла очі і відкинула носову хустинку. Біля Саллі сиділа місіс Купер. Було видно, що вона втішала дочку. «Що ж сталося, Сел?» «Нічого», – мужньо відповіла Саллі, але спочатку вдихнула, щоб стримати ридання, і опустила голову, намагаючись приховати сльози. Проте сліз було надто багато. Саллі схопила носову хустинку, притиснула до обличчя і заридала так, що, здавалось, зараз у неї серце розірветься. Ліза запитально глянула на місіс Купер. Знову цей мерзотник, поважна леді зневажливо похитала головою. Про кого це ви? Здивувалася Ліза. Про Гаррі, про кого ж іще? Негідник. Та що ж він зробив? Побив її, ось що, негідник, як тільки земля таких носить. Я не знала, що він б'є Саллі. Як не знала? Гаррі не винен, заступилась за чоловіка Саллі, перериваючи ридання. Він просто випив зайвого, а коли ж тверезий, він добрий. Випив зайвого? Ще якогось зайвого? Якби я була чоловіком, він би в мене потанцював. Усі вони однакові. Я маю на увазі чоловіки, всі однакові. Проте тверезі ще куди не йшло, та й то через одного. А варто тільки їм випити, скотиняки, ось хто вони, і ось моя оповідь. Я заміжня була цілих двадцять п'ять років. І повірте, я вже знаю, що до чого. Мамо, мамо, я сама винна, проридала Саллі. Треба було додому приходити раніше.
Доню, не кори себе. Бачиш, Лізо, і така свиня людиною себе вважає. Салі вийшла переговорити з місіс Маклауд із сусідкою по будинку, а не встигла повернутись, він і давай її бити. І ще й мене за компанію. Уявляєш собі? Так, продовжувала місіс Купер, ось такий у моєї Салі чоловік. Я, звичайно, не збиралася стояти та дивитись, як мою дочку б'ють. Я не з таких, що стоїть і дивиться. Ось він і перекинувся на мене, та все кулачищами, кулачищами. Глянь. Місіс Купер закотила рукав, і Ліза побачила синці свіжі і застарілі. Бачиш, як він мене понівечив. Я думала, він мені руки і зовсім переламає. А якби я не захищалася ліктем, він би мені голову проламав. Їй Богу, проламав би. Я йому кажу, ще раз торкнешся мені, і я поліцію викличу. Та нехай мені на місці провалитись, якщо не викличу. Він, звичайно ж, злякався, давай виправдовуватись. А я йому кажу, ти себе людиною вважаєш, та ти не годишся стічні канави чистити. А що він мені відповів, ти б чула, останніми словами обзивав. Ти, каже, стара смердючка, вічно, каже, лізеш не в свою справу, пішла геть. І ще різні слова, та я повторювати їх не хочу, не хочу мову бруднити. Тоді я йому кажу, Боже, як погано, що ти з моєю дочкою одружився. Якби я знала, що ти за свиня, швидше померла б, ніж Салі за тебе віддала. Хто б міг подумати, що він такий? Обурилась Ліза. О, спочатку він був добрий, схлипувала Салі. Спочатку вони всі добрі, тільки аж надто швидко твій зіпсувався. Уяви, Лізо, а Джей трьох місяців немає, як одружені, первісток ще не народився. Горе, яке ж горе! Ліза побула ще трішки, допомогла місіс Купер заспокоїти Саллі, яка вперто звинувачувала себе у сварці. Нарешті попрощалась, побажала усього доброго і поспішила до Джима. Вона прийшла на домовлене місце, але Джима чомусь не було. Ліза почала чекати. Нарешті Джим вийшов із найближчого пабу. «Доброго дня, Джиме», – сказала Ліза і зробила крок до нього. «Та ж де ти вештаєшся?» – процідив Джим.
Що з тобою? Ліза зацепеніла. Раніше Джим з нею ніколи так грубо не розмовляв. Молодець, нічого не скажеш. Я тут стою, чекаю, як дурень, а вона, а її немає. Ліза зрозуміла, що він п'яний, і почала виправдовуватись. Пробач, Джиме, любий, я просто зайшла до Салі, а її чоловік побив. Ось я і затрималась. Побив, кажеш? Мало він її побив. Тут ще декого побити треба. Ліза не відповіла. Він глянув на неї і раптом розпорядився. Пішли вип'ємо. Ні, я не хочу, я не хочу, Джиме, пролепетала Ліза. А я тобі кажу, пішли, розсердився Джим. Ні, Джиме, та й тобі вистачить. Он як ти заговорила. Не хочеш – не пий, я буду пити один. Не треба, Джиме, не ходи. Ліза схопила його за руку. Хочу і піду. Джим звільнив руку і вдарив її по обличчю. Ой, боляче. Джим протверезів миттю. Ліза, Ліза, боляче так, чого ж ти мовчиш? Джим обійняв її. Лізо, адже я трішки, адже я трішки, ну скажи ж, не боляче. Вибач мені, Лізо, вибач, будь ласка. Я прошу тебе, любий. Ліза ніжно посміхнулась. Вдарив то ще нічого. Тільки навіщо ти так брудно говориш? Я не те мав на увазі. Він так каявся, шкода було дивитись. Я нині знову з дружиною посварився, а потім на тебе чекав, а ти не йшла, а я все чекав. Ну і вийшов із себе. Випив трохи, дві, три, ну чотири, можливо, пінти, я вже й не пам'ятаю. Нічого, любий, ти, головне, кохай мене, а я все знесу. Він поцілував її, і вони помирились. Однак ця маленька сварка зазнала тяжких для Лізи наслідків. Наступного ранку вона ледве розплющила ліве око, подивилась в дзеркало, побачила величезний, чорно-синьо-зелений синяк. Від примочок синяк, здавалося, лише яскравіше ставав. Вона сиділа вдома до вечора, ховалась від людей, але вранці треба було йти на роботу, а синяк став зовсім чорним. На фабрику Ліза йшла, насунувши капелюшок на самий ніс і нахиливши голову, начебто ніхто не звернув уваги. Однак увечері, дорогою додому, їй пощастило значно менше.
Спостережливі подружки побачили її ганьбу. Ой, Лізо, та що в тебе з оком? А що в мене з оком? Неподалік стояла компанія хлопців. Почувши про синяк, вони почали дивитись на дівчину. Лізо, Лізо, але ж в тебе і синяк. Та немає в мене ніякого синяка. О, а на що це ти напоролась? Або, верніше, на кого? Я й не знала, що в мене синяк, відповіла Ліза. Розповідай, не можна ходити із синяком і не знати, звідки він узявся. Ой, я це, напевно, учора об комод вдарилась. Об комод, кажеш? Дуже схоже на комод. Тільки ось так люди не б'ються очима об комод. Правда ж, хлопці? А я й не знав, що він буде боксувати. От художник. А ти Теда знав? Ліза здригнулась. Вона не те, що до коріння волосся, вона до пальчиків ніг почервоніла. Хто ж він? Та, гаразд, Лізо, байдуже. Тут саме поряд йшла дружина Джима. Ліза отримала повний зневаги погляд. От якби опинитися за сто миль звідси, думала Ліза, і червоніла ще більше. Ти чого це така червона? Не забула спитати одна з дівчат. І всі дівчата і хлопці стали дивитись по черзі, то на Лізу, то на місіс Блейстон. Хтось затягнув похоронний марш, інші захихотіли. Ліза не витримала, дати словесну відсіч вона не змогла і розплакалась. Щоб сховати сльози, вона розвернулась і пішла до будинку. За спиною пролунав вибух сміху. Ще в дверях Ліза почула, як компанія сміється, їм було весело.